Та спочатку вам призначають податкові пільги, а потім звинувачують в їх несплаті. Як таке можливо? Дивимось.
Виконуєте умови договору? Не розслабляйтеся, вас все одно посадять. Уявіть ситуацію. Ваше підприємство продає яблука. До дві тисячі двадцять першого року держава звільняла вас від частини податків. Товар ви будете везти і після дві тисячі двадцять першого року, бо яблук багато, а клієнт не зможе прийняти все одразу. Та в українських реаліях вас все одно посадять у СІЗО і звинуватять у несплаті податків. Якщо згадаєте про закони та податкові пільги, то вас назвуть ухилянтом. Ухилянтом у сплаті податків. Саме така ситуація склалася навколо ТОВ «Краснолиманське». У дві тисячі сімнадцятому — дві тисячі двадцять першому роках компанія уклала контракти на постачання вугілля споживачам. До першого січня дві тисячі двадцять першого діяла податкова пільга. Постачальники вугілля звільнялися від сплати податків. Компанія продовжувала довозити сотні тисяч тонн вугілля за старими договорами і після дві тисячі двадцять першого року, коли пільги вже скасували. Правоохоронці не розбиралися, що це вугілля за попередніми договорами, і закрила у СІЗО всіх, хто мав відношення до вугільних компаній. Майже чотири місяці люди там сидять і чекають, поки хтось перевірить оригінали договорів та документів. Захисники у справі ТОВ «Краснолиманське» під час судових засідань неодноразово доводили, що припущення обвинувачення щодо ухилення ТОВ «Краснолиманське» від сплати податків є надуманим та необґрунтованим. Адвокати та учасники процесу неодноразово наполягали на фаховій перевірці фінансових документів компанії, бо саме ці документи розбивають вщент припущення сторони обвинувачення. Також є незрозумілі обставини, які перешкоджають почати податкову перевірку. Наказ Державної податкової служби про проведення перевірки ТОВ «Краснолиманське» з'явився вісімнадцятого червня, проте її двічі переносили. Востаннє вона мала розпочатися двадцять третього серпня. Запит від податкової на отримання документів до ТОВ «Краснолиманське» датований двадцять другим серпня. ТОВ «Краснолиманське» неодноразово заявляло про відкритість до співпраці та готовність надати документи, що підтверджують виконання договорів, терміни постачання і, головне, підтвердження фізичного відвантаження вугілля споживачам. Насправді, це ж не пошук за Д Н К невідомої людини. Тут все значно простіше і абсолютно прозоро. Потрібно лише взяти документи і прочитати. Але через незрозумілі причини хтось максимально перешкоджає цьому процесу. А люди тим часом сидять у СІЗО і чекають справедливості.
Отже, пане Олеже, повертаючись до теми податкових новацій, чи зможе взагалі е, нова система оподаткування, яку зараз от затверджують буквально депутати, з першого жовтня вона має запуститись, чи зможе вона врятувати ситуацію, чи зможе вона закрити ту діру в бюджеті, чи зможе вона вдягнути і е, нагодувати нашу армію? Тому що, як рахують навіть народні депутати, озвучують ці цифри, вдасться зібрати сто двадцять п'ять мільярдів гривень, а і аж ніяк не п'ятсот. То який вихід? Як нам взагалі дожити цей рік?
Ні, ну ви правильно сказали, дійсно там сто двадцять п'ять — сто тридцять мільярдів – це максимум того, що можна витягти, піднімаючи податки. Е, залишок планується знайти через облігації внутрішньої державної позики. При цьому це не якась нова, не якесь нове джерело. Це просто додаткове навантаження на сьогоднішній порядок продажу О В Д П е, інвесторам, внутрішнім інвесторам. Чому? Тому що, е, плануючи поступлення в обсязі один і сім трильйона, який сьогодні є в бюджеті, там вже були певний обсяг, який було потрібно е, зібрати у вигляді облігацій внутрішньої державної позики. Е, в чому є момент? Момент полягає в тому, що на сьогоднішній момент Міністерство фінансів не виконує плану по е, продажу О В Д П. А зверху ще до того плану, який і так не виконується, планується зібрати ще сто шістдесят мільярдів гривень. Ну, ми віримо в те, що це реально? Ні, я думаю, що це, на жаль, занадто оптимістично. Ви сказали до кінця цього року, я вам хочу сказати, що є така штука, називається бюджетна декларація. То, що уряд прийняв місяць тому. Це бюджетна декларація на двадцять п'ятий — двадцять сьомий рік.
двадцять сьомий.
Так, на три роки. Так от, е, дохідна частина в двадцять п'ятому році в нас має бути два і два трильйони. Цього року один і сім, плюс чисто умовно нуль п'ять, ми маємо два і два. Тобто то, що ми маємо сягнути цього року, з усіма тими додатковими податковими новаціями, складнощами залучення облігацій внутрішньої державної позики, на наступний рік стає мінімальним завданням. До речі, хочу нагадати, що е, у цьому році у нас видаткова частина три і три трильйона, тобто дохідна один і сім, видаткова три і три. На наступний рік два і два, це дохідна, а видаткова чотири. Тобто ми десь маємо знайти один і вісім трильйона гривень по наших партнерах. Це при тому, що наші партнери і так дуже важко цього року фінансують макроекономічне фінансування. Так що в дійсності ситуація з економікою є надзвичайно важкою. І тут, ще раз повторюю, стає, ну, дивним на сьогоднішній момент відсутність надзвичайно серйозної роботи по детінізації української економіки. Навіть по визнанню самих податківців і народних депутатів, які займаються цим питанням, тіньовий сектор економіки в рік не доплачує сімсот п'ятдесят — вісімсот мільярдів гривень до бюджету.
Ну, хай половина того. Якщо би зібрати, то всі питання, пов'язані з дефіцитом коштів для безпеки і оборони, були би перекриті.
Угу.
Так що от такі реалії.
Зрозуміло. Пане Олеже, ми вам дякуємо, що знайшли час і можливість долучитися до нашого ефіру.
Спасибі.
Дякуємо за ваші оцінки і думки. Олег Пендзин, виконавчий директор економічного дискусійного клубу, був з нами на